Уже практически знаю всех конкурентов на автоаукционах в Європі. Вот я сейчас полтора месяца сижу э, постоянно, активно с девяти до семи вечера, то есть э, за аукционами європейськими. Покупаємо машини, моніторю, по чому вони уходять, дивлюсь, е, хто буде за які даже машини впрягатися. Я вже знаю наперед, то есть от по Audi, по B M W, е, хто буде конкурент. І я вже плюс-мінус знаю їх цінову політику, за скільки вони, то есть, е, край готовий эту забрати машину, то есть, да, щоб нам розчитувати, можна, можемо ми їх перебити или не можемо. То есть, в принципі, на манеже одні і ті же. Бачу всі, ну, якби, да, ніки, да, хто покупає эти машины. То есть, ну, це на тих аукціонах, на яких видно. Да. Є некоторі, хоч другі аукціони, я знаю там цінову політику, по чому машини виходять. То есть, це все якби приходить із опытом, да. То есть машини то ми покупаємо давно вже на аукціонах, да, ну, але там порядка полтора года вже, или два. Но именно вот плотно я сейчас хочу направление продвигать конкретно аукционы, не продажа машин, именно под клиента работать. И уже плюс-минус я понимаю, что надо сидеть и постоянно, постоянно каждый день мониторить. Вот. Также покупать машины, да, то есть, вот. І я ж говорю, я вже знаю ту- всіх конкурентів, хто по Audi, хто по B M W, хто по Мерседесу. Кстати, ну, то есть по Мерседесу є один там хороший такий типуля, який я бачу, скупає, конечно, жорстко кожен день о, тачки. Ну, отак, от, це все происходить е, з опытом, а опыт якби набивається своїм трудом. Да. Тож, кому треба машини з автоаукціонів, можемо викупити, доставити, розтаможити, якщо треба, в Україну без проблем. От. І також в Telegram я завжди закидаю собі варіанти, які будуть на три-чотири дня впереди на торгах. Дальше ми эти э, варіанти аналізуємо, я скидаю, по чому вони продались, да, ушли. То есть, так що в Телеграмі у вас, в принципі, все відкритий доступ, ви будете знати ціни по аукціонам європейським. Тож всім добра, здоров'я, автомобілі з аукціону.